Ці роботи ми розпочали минулого року, мали завершити вже взимку, в лютому, лютий-березень ці роботи мали би бути завершені. Але з початком повномасштабного вторгнення ми не змогли ці роботи завершувати. Ви знаєте, що і платежі дуже важко проходили. Ну і взагалі на такі роботи потрібно було не просто так їх виконувати, а брати дозвіл у військової адміністрації на виконання таких робіт. Але ми писали не один лист, і завдяки злагодженій якраз роботі всіх управлінь змогли довести, що це є таке одне з першочергових завдань, тому що тут діти. І перше, що нас цікавило, це перешкоди під час евакуації дітей на повітряні тривоги. І взагалі небезпечно було залишати це в такому стані. Дуже добре, що нікуди не дівся наш підрядник, що він погодився працювати.
І завіз всі матеріали, і ви вже бачили, що частина вже виконана. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом дитячий садок вже отримає свою територію в такому вигляді, як вона має бути.
Чи є термін, до якого числа має здати вже об'єкт підрядники?
Тут першочергово все буде залежати від погодних умов і, ви ж розумієте, від повітряних тривог. Тому поки що про терміни ми не говоримо, але дуже сподіваємося, що все буде виконано вчасно і якісно.
На зараз проводяться роботи по благоустрою прилеглої території садочку номер 1, «Золота рибка» так звана. От, це завершальні роботи, тому що роботи були початі на минулому році. І зараз ми закінчимо ці роботи. Ці роботи погоджували, дозволили виконати, завершити, тому що ми доповіли, що це є, ми повинні забезпечити свободний прохід дітей, малюків, евакуацію з дитсадочка, тому що садочок працює. І також ми повинні забезпечити можливість під'їзду транспорту. Все. Тому і нам дозволили. І також ми зараз працюємо над питанням, щоб нам дозволили, вже перевели перемови, щоб закінчити роботи по благоустрою по вулиці Миру. Там, де у нас зараз розкопано, там, де у нас зараз не закінчені роботи, ми не встигли в минулому році, тому що там виникли проблеми з газовою трубою, котра знаходилась на другій відмінці, від якої ніхто не знав, що вона на цій відмінці. Вона після колодязю піднялась вверх, і треба там переробити проєкт, проєктне рішення щодо можливості там виконати вот этот ступеньки та пандуси для інвалідів. Тому роботи в минулому році закінчити не встигли, але з воєнним станом нам заборонили. Але ми таки ведемо перемови, тому що це безпека для людей, так же, як і для садочку, щоб в наступному році нам дозволили, і ми ці роботи теж закінчили. Там дві стадії. Частина там плитки там закінчили, там, де дорожки, там, де пішохідна зона. І так, як я сказав, плитка кладеться там, де должен проїхати транспорт. Тобто і пожежна машина должна можливість під'їхати, ну, транспорт, скора. Тому там не кладеться там пішохідна плитка, а кладеться плитка товщиною 8 сантиметрів. Це для такого потужного транспорту.
А яка ширина доріжок?
Ну, взагалі, Від 3,5 до 4,5 метрів. Вони працюють, я робив зауваження, вони зараз поїхали там заміняти деякі матеріали, щоб було якісно. Тобто в п'ятницю я там був, робив обход, зробили зауваження з технаглядом. Вони ці зауваження за вихідні устранили. І зараз побачимо, сьогодні побачимо, як вони далі. Тобто кожен день ми там фактично буваємо, підходимо, контролюємо, дивимося, щоб як роботи були виконані. Було ще питання по огорожі. Там осталося останнє питання – це огорожа, тому що там є проблемні міста в огорожі. Ну, тому там, в тому садочку ми ще повернемося, але вже в мирний час.
Получається, що ці роботи по благоустрою розпочалися в лютому місяці, на початку лютого, і вже 24 лютого були перервані. Ось і літом, як ми вже розуміли, що ми будемо відкривати чергові групи, ми стали просити управління освіти писати службові листи про те, що нам треба обов'язково зробити благоустрій території, що це дуже важливо для збереження життя та здоров'я дітей, персоналу та ще й батьків, звичайно, бо ми відповідаємо за всіх, хто заходить на територію закладу. І оскільки ми розуміли, що ми йдемо в осінь, і день стає все коротше, а вечором буде темно і незрозуміло як, тим більше, що за сигналом тривоги ми маємо швидко дітей вивести в безпечне місце. Це ще накладало також свою тему, що треба обов'язково зробити благоустрій. Ось, звертались неодноразово і управління освіти, вони в свою чергу звертались далі і до депутатів. І було тільки одне питання – затримка, тому що треба було дозвіл обласної військової адміністрації для проведення цих робіт. У нас спасає тільки те, що у нас навколо самої будівлі проведено благоустрій, у нас зроблені гарні такі навколо будівлі, як доріжки. Да? І це настільки це спасає, що і вихователі спокійно можуть вийти, і на цьому гарному тротуарі стояти, там, чекати дітей, зустрічати дітей, і потім вже буквально строєм в колонії там, по одному чи по два переводити спокійно їх на ігровий майданчик. Тому що діти самостійно, звичайно, не можуть рухатися, тому що ви ж бачите, які ями у нас замість бордюрів. Це дуже важливо і як для керівника, і як взагалі людини, яка працювала в цьому садку з першого дня його відкриття. Сад стає що з кожним днем все краще і краще. Нам зробили гарно дуже фасад, нам зробили ремонт капітальної покрівлі з утепленням. Зараз зроблять благоустрій і буде все дуже гарно, але ми на цьому не зупиняємося. Дасть Бог, прийде перемога в Україну, будуть кошти в бюджеті, будемо просити далі ремонт уже наших ігрових майданчиків. Тобто у нас ідеї не закінчуються і плани. Головне, щоб був мир, щоб були гроші, і все буде у нас далі продовжуватися.
Це ж не просто так, дивіться. Нам витяжки зробили, нам вікно поміняли. Несемо ліхтарі, там, печиво, водичку.
Ну, 2 роки це збила. Якщо затопить, прорве, тут затопить і мільйони ці, скільки піде на смарку. Понимаєте? І це тут.
У нас, коли тільки відкрили дитячий садок влітку, було визначено, що укриття для цього дитячого садка буде на Миру 26 в підвальному приміщенні, тому що це також є і ПРУ. Нам виділили там кімнату, і коли було небагато людей, нас це абсолютно задовільняло, нам вистачало там приміщень, дитячий садок облаштувався, наскільки це можна було, і все, в принципі, влаштовувало. Але потім, коли батьки зрозуміли, що діткам комфортно в дитячому садку, що можна водити, що садок забезпечив дітей всіма умовами, у нас, можна сказати, що різко збільшилася кількість дітей. І, наприклад, від 30-40 у нас тепер більше 150 може бути дітей в дошкільному закладі. Зрозуміло, місця нам стало мало. Ми звернулися, що нам виділили ще одне приміщення, але в ОСМД нам відповіли, що приміщення виділити нам не можуть. Там багато приміщень є в оренді, і взагалі це спільна власність, це не власність нашого управління комунального майна, фонду комунального майна. Тому декілька таких перемовин, і не дійшли ми згоди щодо приміщень. Місця нам було мало, тому ми вже почали шукати найближчі варіанти, де може бути, і те, що належить фонду комунального майна. Виявилося, що у нас тут дуже гарне ПРУ, і ми можемо його використовувати. Фонд комунального майна погодився виконати ремонтні роботи, тому що це фонд виконував. Погодились, тобто все зійшлося, да? І ви бачили, що ремонт виконаний доволі якісно, і діткам буде затишно і комфортно в цих приміщеннях. Тут вже ремонт виконувався, знаєте, перші, якщо приміщення ми робили бігом і так, то тут вже трошки по-іншому підійшли, тут вже встановили і примусову вентиляцію, і аварійне освітлення, і, тобто деякі моменти, яких, наприклад, не було в інших ПРУ.
Ну, як на мою думку, виконано гарно. Зараз, сьогодні буквально дитячий садок, от зараз вимкнули світло. Працівники дитячого садка зараз підуть в ці приміщення, зроблять там прибирання. І вже завтра дитячий садок перенесе туди речі і зможе евакуюватися вже в сховище, яке буде закріплене конкретно за ними. Великі кімнати, туалет, навіть встановили невеличкий бойлер для того, щоб можна було діткам помити руки у разі потреби. Більше мільйона гривень коштує, але там багато приміщень, і нам треба було захопити коридор, там, де взагалі колись була пожежа, і там взагалі ним не користувалися, він був просто перекритий. Тобто там виконана дуже велика робота. І я думаю, що ви самі побачили, що дійсно виконано гарно і першочергово з думкою про дітей і про їх безпеку.
Скільки часу витратили на ремонт укриттів?
Трохи більше місяця.
Угу.
Трохи більше місяця, але зайшла велика бригада. Нам, знаєте, якось так пощастило, і всі роботи виконані. І, чесно вам сказати, я була, коли починали, і зараз от і виходить, що ніби як і будівельників не бачили, а ремонт гарний зроблений. Коли ми починаємо щось таке робити, що дуже терміново треба, то першочергово домовляємося, зрозуміло, про терміни і про якість. Тому тут уже хто випадає, тому. Голови ОСББ здають в оренду. Якщо ви звернули увагу, то там так і є орендатори в багатьох приміщеннях. І на випадок надзвичайної ситуації, якщо, не дай Боже, там дуже поганих обставин, то всі орендатори мають відкрити свої приміщення і дати доступ людям. Тому вони орендують, але вони знають, що в разі потреби вони ці приміщення мають відкрити. Зрозуміло, що це залишається власністю фонду комунального майна. І за погодженням із фондом ОСББ якісь приміщення здає в оренду, але я думаю, що частину приміщень все-таки ми залишимо за дитячим садком, тому що з таким сусідом тепер очікувати чогось гарного <laughs> не дуже віриться. Там дві великих кімнати і одна менша кімната на випадок, якщо буде група, наприклад, якась карантинна, то має бути, в тій кімнаті розташуються медики. Зроблений туалет, унітаз для дітей і для дорослих, умивальники, бойлер. Ну і першочергово вхід-вихід зроблений, поручні для дітей і поставлені захисні протипожежні двері. Ну і пожежне освітлення на випадок, якщо вимикається центральне.
Це на справжнє ПРО. Тобто, що ми раніше дітей вели в підвальне приміщення на Миру 26, Ось то зараз буде у нас, то було просто найпростіше укриття, називалося, тому що це просто напівпідвал. То зараз ми будемо в справжньому ПРУ, воно набагато глибше, немає, відсутні вікна, там в тих двох кімнатах ви бачили, там немає вікон. Ось тому воно справді набагато безпечніше. Зробили гарний ремонт, поміняли нам там підлогу, освітлення, зробили нам евакуаційне освітлення, яке тримає десь біля 2 годин, навіть при відсутності централізованого електропостачання, буде ще 2 години ці ліхтарі показувати вихід, куди зайти можна, і таким чином ще підтримують трошечки, що видно. Ось, нам зробили там туалетну кімнату, обладнали там дитячий унітазик, дві раковини, щоб діти могли помити ручки, дві кімнати великих для розміщення всіх дітей і одна невеличка кімната на випадок, якщо буде якась вітрянка чи інше інфекційне захворювання, щоб діти не контактували. Ось, ну, ми ще вимиємо, принесемо свої там стільчики, килимочки, зробимо, щоб там було затишно, іграшки, і будемо на випадок тривоги туди вже бігати.